І того іменно сорго. Тому що не треба вегетативну масу гнати до гори. Е, по-друге, оптимально всі сіють на сімдесят міждуряддя. Я вам розкажу, ви зайдіть, пожалуйста, на п'ятдесят, це просто це дуже бідна земля. Тобто ви зараз поїдемо там, де багатше, ви подивитеся. Е, чого на п'ятдесят? Ви подивіться, е, кущення вийшло три, е, три є, е, да, три є.
Є три, є дві, да, да, да.
Ви три, три таких самих получаєте на сімдесят.
Навіть чотири є?
І коли ви в сімдесят заходите міждуряддя, то есть, то у вас виходить пустота. І оцю пустоту треба, щоб його равномірно положити, тому тут і урожайність трошки більше буде, ніж там, де на сімдесят. Повірте мені. Воно закриває, дуже швидко закрило вологу собою листочки. Так само і соняшник я сіяв на сорок сантиметрів. Е, я брав під е, експрес, під Грандстар, тобто тридцять геліантекса, тридцять вісім листочків ми зробили, поле чисте стоїть. Зараз на даний момент ви будете проїжджати, побачите, ми сіємо пшеницю, ми вчора, позавчора посіяли її румом, е, Амазоном пшеницю. І соняшник той так і не перебивали, бо я його не сіяв, у мене немає рубячих котків, не нанімав. І ми дисками закриваємо зараз уже площадь пшениці. Через дві неділі ви приїдете, зараз вологи хватає, ми закатаємо. І, і пшеницю я теж різними міждуряддями, і по нулю мене сівалки дозволяють і здвигати міждуряддя, і роздвигати. То есть, і ми по нулю сіяли. Но там, де в рядку пшениця, і коли вона розкидана, вона не добирає сім-вісім центнерів з гектара. Отаку. Тобто в мене пшениця в цьому году по п'ятдесят два центнера з гектара і другого класу дуже високий клей, і не треба на Одесу возити. Ми возили по десять шістсот, ось рядом вісім центнерів. Оце вам такий результат.